Доброго дня, шановне панство. Хочу показати вам свою стежечку із примул. Я її показувала ще взимку. І подивіться, яка краса. Ще примули в нас на півночі тільки починають десь там вибивати квіточки. А ця примула взагалі шикарна. Ось такі букети зараз маю. Я знову ж хочу наголосити, що це Житомирська область, і в нас тільки-тільки пару днів ось як, ну, більш-менш стало тепло. Ну, сьогодні дійсно тепло. Я пропонувала на продаж ці примули, тому хто бажає мати ось таку красу в себе, саму першу, ну, тому звертайтесь. Я буду їх розсаджувати, просто бджілки працюють. Тому я можу запропонувати, я хочу багато зробити таких стежечок з першоцвітами. І покажу вам свою улюблену квіточку, гепатику або печіночницю. Це дійсно красунька. Вона трішечки вибаглива, вона не така, як примула, яка буде квітувати без проблем. Ну, а ця трішки дама з характером. Ось така краса. Потепліло, всі сусіди вийшли на таку малесеньку прогуляночку у лапках. Хтось щось ріже, хтось дерева обрізає, хтось щось там зварює, якісь арки. Так, здається, тепленько, літають бджоли, квітує весна. Здається, абсолютно нема ніякої війни. Але насправді вона і в серцях, і в душах. І навіть на якусь хвилиночку, якщо і забудеш, то тільки на хвилиночку. Така краса. Бджоли, бджоли гудуть.
До речі, дорогі мої друзі, підписники і гості каналу, є в мене ще, знову ж вертаюсь до гепатики чи до печіночниці, є в мене такий колір, є синій, така більш біла серединка, я потім покажу, бо вони ще погано квітують. І є в мене рожевий. <clears throat> І мрію про білий. Дуже хочу білу печіночницю чи гепатику. Тому, хто хоче обмінятись чи продати, то залюбки прийму ваші пропозиції. Знову сусід завів пилку і погано чутно. Тому всім дякую і до зустрічі на моєму каналі. І все буде Україна!